Події дня, що формують наше майбутнє. Суспільна культура повідомляє про 5 фільмів, пов'язаних з Україною, які потрапили в кваліфікаційні списки «Оскару 2025». Звичайно ж, це переможець українського відбору. Фільм дивовижний, абсолютно «Ля Палісада». Це такий нуар про 90-ті в Україні, і очевидно, що він прозвучить відповідним чином. Також на українській тематиці побудований фільм польського режисера Дам'яна Коцура «Під вулканом». Крім того, 3 картини документальних. «Після дощу», «Вкрадені Путіним діти повертаються додому». Це фільм режисерки і продюсерки Сари Маккартні і продюсерок Саші Одинцової, Наталії Лібет, Джордж Чингол, Шеллі Невінс і Ольги Безхмельніциної. Ну, історія з викраденням українських дітей відома, за що Путін і потрапив під розслідування Міжнародного кримінального суду. Ще фільм «Порцелянова війна» про українських художників Славу Леонтьєва, Ані Стасенко і Андрія Стефанова. Ну і абсолютно дивовижна картина «Мирні люди». Це фільм Оксани Карпович. Оксана нарізала розмови, перехоплені українськими службами, розмови російських військових, які в окупаційному контингенті зі своїми родичами. «Мирні люди» – це, звичайно, іронія. І це, по-моєму, кіно дуже потрясе весь Оскар. Події дня, що формують наше майбутнє. Історія з постачанням 100 тисяч бракованих мін у війська розкручується далі. Цього разу за розслідування взявся найавторитетніший український розслідувач Юрій Ніколов. І він, по суті, виводить як головну проблему цієї події те, що підлеглі Рустема Умерова, які мали контролювати якість мін від підлеглих Олександра Камишина, банально приховували проблеми виробника. Тобто, очевидно, що великі фінансові потоки, вони позносили, так би мовити, честь і гідність не лише підрядників, а й сторону, яка мала контролювати і приймати. Ми колись всі реготали з військової прийомки радянської, але очевидно, що без військової прийомки далі неможливо, тому що ця історія із боєприпасами, вона більш ніж скандальна і пов'язана, можливо, із втратою територій нових. Але ж, крім боєприпасів, було багато історій з постачанням некондиційних курток, некондиційних консерв, не кажучи вже там про інші абсолютно скандальні історії з закупівлею некондиційних комплектуючих чи ще щось. За час війни по Міністерству оборони просто прокотився вал корупційних скандалів. І що найсмішніше, що вищі посадовці Міністерства оборони жодної відповідальності ні за що не несуть. Враження таке, що і в історії з цими 120-ми мінами найдуть абсолютно якихось дивних третьорядних виконавців, які постачали некондиційний порох. От і все. Події дня, що формують наше майбутнє. Відбулася заявлена напередодні Рада Україна-НАТО, пов'язана із ударом російською ракетою «Орешник» по території України. Нагадаю, що це ракета середньої дальності, перемонтована із якоїсь радянської ракети «Піонер». І врешті удар, який був нанесений по території України, він викликав дуже багато емоцій, але трохи менше руйнувань. Ну, але хто убезпечений від великих руйнувань при наступному ударі? Хоч військова розвідка і наполягає, що таких ракет-носіїв у Росії не так багато, але будь-який удар подібним приладом, так би мовити, на наші голови викликає дуже багато емоцій. Тож консультаційна рада Україна-НАТО на рівні послів обговорила цей удар і заявила про свою повну підтримку України. Повідомляється, що атака, спрямована на Дніпро, розглядається як чергова спроба Росії тероризувати цивільне населення України і залякувати тих, хто підтримує Україну, оскільки вона захищає себе від агресії. Нагадаю, що ракети середньої дальності з радіусом польоту до 5 тисяч найперше спрямовані проти Європи. По Сполучених Штатах така ракета не дуже битиме, для удару по інших континентах є інші боєприпаси, і вони відомі тим, хто готовий протистояти ударам таких ракет. Що ж, Україна, по суті, почувається тепер ледь не повноправним членом НАТО, хоча до стандартів НАТО нам ще тягнутися і тягнутися. Події дня, що формують наше майбутнє. З'явились перші начерки економічних ідей Дональда Трампа для наступних 4 років його президентства. Ставка буде робитися на перегляді кліматичних зобов'язань США, які свого часу понапідписував Джозеф Байден. По суті, це розблокує видобуток нафти на шельфі. Також планується спростити доступ до федеральних ділянок суші, де можна видобувати нафту і газ. І таким чином, по суті, Трамп сподівається повністю витиснути Росію із європейського ринку, а також почати конкурувати не тільки з Росією, а й з іншими великими гравцями на інших ринках. По суті, Америка, очевидно, розуміє, що епоха нафти відходить, приходить епоха змінних енергій, і через це ставка на сонячну енергетику, на атомну енергетику, на водневу енергетику змінить абсолютно всі енергетичні баланси. Тож поки нафта і газ ще в ціні, Сполучені Штати спробують максимально заробити на всіх можливих ринках, на нафті і на газі. Враховуючи те, що Росія входить у фазу вичерпання легкодоступної нафти і газу, швидше за все, що Росії доведеться здати всі нинішні ринки, які їй було подаровано в обмін на демократію. Демократія не спрацювала, ну і сидіть собі, паліть дровами. Події дня, що формують наше майбутнє. Міністерство освіти повідомляє про те, що із вищих навчальних закладів внаслідок системних перевірок було відраховано 23 тисячі студентів-чоловіків віком понад 30 років. Як відомо, з 22-го року велика кількість чоловіків активно почали вступати на денну форму освіти в вищі навчальні заклади, таким чином отримуючи відстрочку від служби і від мобілізації. І тепер, коли почалися системні перевірки Нацполіції, за наслідками цих перевірок відкрили 8 кримінальних проваджень щодо вищих осіб, посадових осіб вишів. Ну і, відповідно, почалися відрахування.
<coughs> Понад 5 тисяч здобувачів припинили навчання через перевірку Державної служби якості освіти, а ще інша частина через академзаборгованість або відмову взагалі з'являтися на заняттях. Тобто, по суті, університети, які на певний період стали механізмом уникнення виконання обов'язків з оборони країни, по суті, тихенько повертаються назад до своєї первинної функції виключно надавати освіту, надавати знання. Нагадаю, що з 1 січня наступного року всі студенти вишів в Україні будуть обов'язково проходити курс військової підготовки в своєму навчальному закладі.